Дуже, дуже рекомендую отам от перший раз, коли він каже «ні, я сам, не так», от одразу для себе таку галочку. О, клас, почалось. Іменно клас, почалось. Почалось що? Почалось формування оцієї майбутньої особистості. Саме в цей момент починає формуватися особистість. У нього до цього не було його взагалі відчуття «я». Він був вами, ви були ним чи нею, неважливо. Ви були дитиною, дитина була вами, ви як одне єдине. В цей період він відокремлюється і усвідомлює себе. І вже отут, от, як особистість, він починає діяти, взаємодіяти з Всесвітом і з вами в тому числі. І коли приязний Всесвіт, то я можу робити що завгодно. Що завгодно я можу робити, Всесвіт мене все одно любить. Він буде приязний до мене. Тому ви маєте довіряти. Як це робити? Це складно.